Я прийшла з рукавички. Отакі в мене на сьогодні покупки. Ну, я так скажу, і немало, начебто, і небагато. Отаку взяла коробочку печива. Я люблю такі крученики, знаєте, з повидлом. Хотіла сама спекти, ну, але з тими відключеннями світла не знаю. Так, взяла ще отакий картопляний багет, дуже смачний, відеречко квашеної капусти, ось такої від кухарочки. Подобається мені кисленька, така кисло-солодка. Потім захотілося мені ось таких лукумів. Дуже-дуже рідко я таке купую, але взяла, я думаю, що я їх дуже довго їстиму. Так, баночка тунця шматочками, одне авокадо, пачка масла, ось таке біло, вісімдесят два відсотки. Потім ще взяла ось такі дві локшини, зелень і курка. Але чому курка? Я начебто з грибами хотіла, але чомусь взяла з куркою. Я була впевнена, що брала гриби. Ну, ладно. Так, ось такий крем-сир з зеленню. Далі, що у мене? Соуси, майонез, власне, чумак і ось такий цибулевий соус. Картопля, тут, напевно, десь два кілограми, може трішки більше, не знаю. Ще взяла отакий мед, магазинний, звісно. У мене є натуральний мед, але ось цей я взяла для того, щоб запекти перепелів. Я купила перепілочок і от хочу їх нафарширувати рисом і ось так змастити медом. Пише, що сто відсотків натуральний, але ми ж розуміємо, що магазинний мед, він натуральним не буде. До того ж я маю натуральний мед і можу порівняти. Тому ось такий мед я взяла просто для того, щоб для випічки, для якоїсь. Його не шкода і він не має ніяких присмаків.
Так, ось такий грецький йогурт від Молокія. Я часто його купую. Я сьогодні замерзла на вулиці, тому що там дощ і вітер. Сьогодні в нас плюс чотири. Досить холодно, темно. Тому я також швиденько купила продукти і прибігла додому. Зараз попила свою ранкову каву, поснідала і ось тут заглядаю до своїх хоєчок. Вони нарощують листочки. Ви знаєте, я перше таке помітила отаку осінь, щоб вони ось так активно росли. Минулої осені я за ними такого не помічала. Не знаю, вони якось у мене переважно всі сиділи на місці, а зараз ось пішли рости. І дуже швидко нарощують нове листя. Ось Crimson Queen, погляньте, яку красу. Наростила ще два новеньких листочки. Ще влітку в неї цього вуса взагалі не було. Вона отим кущиком сиділа собі в стакані і все. А от за літо вже в неї тут третя пара листочків на вусику. Ось така вона швиденька. Ну, за літо і осінь я маю на увазі цього року. Матільда теж обростає, дуже красиво. Ось ця хоя Матільда Сплеш. Дуже гарно обростає. Дисхідія моя, я не намилуюся нею просто. Вона приїхала до мене, буквально на ній було, ну, напевно, шість пар листочків. Зараз вона вже вон яка. Карноза почала вон нарощувати багато нових листочків. Повсюди по ній, по всіх вусиках ось у неї нові зростання. Щодня я приходжу і бачу, ось тут зав'язується, тут ось, бачите, тільки-тільки почали в'язатися листочки. По всіх, по всіх вусиках в неї десь щось я знаходжу новеньке щодня. Ось листочок, його не було ще позавчора, сьогодні ось він вже гарненький. Ось тут накльовується біля цвітоноса, ось тут пара листочків лізе. Там вон теж ростуть нові листячка, і вон за вусиком, бачите, молодесенький, маленький. Ось тут пара листочків накльовується теж. Словом, вся карноза в новому листячку. Ось так. Я так думаю, що скоро мені їй потрібно буде ще якусь опору додавати, тому що вона добряче вимахає мені на весну. Лакуноза Лаос теж почала рости, в неї там новий зростик нарешті обростає листочками. Гарненькою стає. Ескімо Сілвер ось так пушиться. Ось тут у нас вже раз, два, три, чотири листочки, п'ять, напевно. Ось такі гарненькі.
Дуже красиві, глянцеві. Ну, а отут моя хоя Вілбур Грейвс. Подивіться, який вже зростила молодий листок. Ось він такий вже яскравий, такий сплешний, має такий гарний малюнок. М'ягесенький, він ще м'який-м'який. Але вже ось такий красивий. Таке яскраве має забарвлення, дуже красивий сплешний. І оці зелені плямочки такі, ну, гарнючий листочок, дуже гарний. Ну і тут на вусику також зав'язується ще листячка. Отам є вузлик, ось тут. І тут буде ще два листочки. Ну і, напевно, ще там на кінчику вусика. Тут також вже дорослий листок, ось він виліз уже зі стакана. Гарний такий. А ось тут в мене орхідеєчка в банці стоїть з голим корінням. Я буду її пересаджувати. У мене просто не було кори. А от вчора вона мені приїхала, я забрала її з пошти і хочу ось цю орхідейку посадити. Там треба зачистити їй корінці і посадити її в нормальну кору, тому що мені ця орхідея дуже подобається. В неї дуже красиве листя таке, з бордовим якимось таким ободочком, ось цим окантовкою такою, дуже гарна. Я не пам'ятаю, чи вона квітла в мене, чи ні. Не знаю. Пеларгонія моя ось така вже пишна, я зняла з неї вже той цвіт, бутон. Ну, але щось вона ось почала жовтити листячко. Не знаю, може то осінній такий звичайний для неї процес, а може їй чогось бракує, але ось листочки почала трішки жовтити і псувати. Ну, а так, начебто кущ пишний, красивий. Не знаю. Тут ось цей мій, як він називається, не пам'ятаю, філодендрон чи що. Сингоніум. Поки що тут ніяких змін немає. Орхідеєчки мої ось ці з цвітоносиками. Тут вже такий квіточка така зав'язалася. Але оця орхідейка чомусь, ось бачите, щось тут ще є. Я не розумію, чи то корінчик, чи то, чи то цвітоносик. Чогось вона почала ось псувати листок. Такий він якийсь втратив тургор. Серединка начебто нарощує нові листочки, а оце якийсь такий сумненький. Тут корінець новий. Замік щось там сидить собі тихо, не подає ознак життя, не знаю. Нічого я на ньому не бачу.
Так, ось тут не дуже картина така. Оця моя медуза пеларгонія продовжує псувати листя, жовтить, скидає. Не знаю, чи буде з неї толк, ну, але поки що спостерігаю. Так само ось примулінка також псує листочки нижні. Теж вона якась така кволенька, не знаю. Фіалочка ось найкраще себе почуває. Все з нею причудово, там вон купа дітвори, кучка така міцненька. Я їх тільки що всіх поливала. Там теж начебто непогано все, малесенькі ті примуліночки. Ну, ось так. Ось такі новини з цього підвіконня. Це моя кухня. І тут в мене переважно ростуть хої і орхідейки. Ну і так, малятка, новиночки в мене тут стоять. Погода сьогодні погана, тому я думаю, що я більше нікуди не виходитиму, тому що не хочеться мерзнути і мокнути. Розморозилися мої перепілочки. Ось такі вони маленькі. Ось, бачите, вони менші за мою руку. Ну, і я підготувала до них начинку і маринад. І, власне, я їх поначиняю, помариную і просто запечу в духовці. Ось такий маринад, тут соуси, гірчиця, мед, приправки всякі різні. Ну, це все можна робити, звісно, на свій власний смак, без будь-яких рецептів. Я отако накалатала все, що мала, там сметана, майонез, гірчиця, трішки томатної пасти, купа різних спецій, часничок, олійки трішечки, ось така начинка, тут рис, підсмажена цибулька з морквою і трішечки грибів. Ось так я це все трішки протушкувала. Потім я оцей, оцією начинкою наповню перепілочок, поскладаю їх на деко і буду запікати.
Хотіла показати ароматик, яким я зараз найчастіше користуюся, але почну, напевно, з аромату, який я знову ж таки замовила для свого чоловіка. Це вже, я не знаю, це, напевно, вже шостий або сьомий флакон, тому що він дуже на них підсів. Це ось такий аромат від Масакі Мацушима. Я його замовляла на мейкап, ось так він називається. Тут вісімдесят мілілітрів, це туалетна вода. А в замовленні в мене було два флакони. Ось цей вісімдесяточка і менший сорок мілілітрів.
Ось такий гарний флакон. У мене вже є декілька відео про цей аромат, я про нього розповідала докладно і про нотки, і про звучання, ну, але трішки повторюся, що він дуже мені подобається і дуже подобається моєму чоловікові. В нього питають, що це за аромат. Він дуже ніжний, дуже красивий, тут є текіла, тут є якесь яблучко. Ну, я можу зачитати ноти для тих, хто не бачив ці мої давні відео, скажімо так. В нотках тут текіла, цитруси, дзвіночок, яблуко Гренні Сміт, я не знаю, що це за яблуко таке, але зображено просто зелене яблучко, схоже на, до нашого Семеренко, чи як воно називається, мускус і тикове дерево. Дуже ніжно визвучується цей аромат. Мені, от, власне, подобаються чоловічі аромати з ніжним звучанням, тому що, ну, отакі маскулінні, знаєте, табачні, якісь такі деревні аромати я не люблю. Важкі такі. І чоловіку моєму не подобається. Він любить, коли аромат звучить ніжно, коли він не смердить, знаєте, не душить і його, і всіх оточуючих. Тобто такий ароматик з ніжним делікатним звучанням, до того ж тут текіла, яблучко і дзвоники. Ну так, це все красиво поєднується. Одночасно він і освіжаючий, і зігріваючий, близький, він дуже близько сидить до тіла, він не шлейфить, нікого не душить. Дуже делікатний, політкоректний, тихий і спокійний аромат. Мій ароматик – це теж Масакі Мацушима, ось так він називається, Су. Я про нього також говорила. Ось погляньте, в мене його десь залишилася третинка. Замовляла я його десь рік тому разом з чоловічим ароматом. Я отак їх в пару і замовляла. Йому сорок мілілітрів і свій, власне, також сорок мілілітрів флакончик. І от за той час в нього вже шостий чи сьомий флакон, а в мене ось тільки перший. Ну, в мене водичка парфумована, в нього туалетна, і, звісно, я так не поливаюся, як він, з ніг до голови. Ну, чоловіки чомусь вважають, що треба ароматом политися добряче, так, знаєте. Я цього не роблю. Я роблю один-два пшики, один на волосся, один на тіло. І на тому все. Ну, іноді буває, звісно, коли мені хочеться тако политися. Ну, зазвичай я роблю це такими туалетними водичками, от мережевими. В мене є декілька від Oriflame. Зараз я намагаюся їх якнайшвидше закінчити. Ну, дешеві поливаєчки, їх використовую переважно вдома, або коли йду там в А Т Б, чи десь виходжу в парк. І я така людина, я вже говорила, що я мінімаліст, мені хочеться мати в себе один, ну максимум два флакони парфумів, якими я буду постійно користуватися. В мене немає такої настроєвості, знаєте, погодності чи сезонності. Я можу один і той самий аромат носити і зранку, і ввечері, і в спеку, і в холод. Мені все одно, якщо мені аромат подобається, я його ношу. Він по-різному і визвучується до того ж, і коли холодно, і коли тепло. Вони розкриваються. Ось ця японська парфумерія, останнім часом я дуже на неї підсіла, і я більше ніяких ароматів собі не хочу. От буває, мене розбирає цікавість, знаєте, я поназамовляла собі купу пробників із Oriflame, із Джерелії. Дуже непоганих ароматів, от, власне, в Джерелії мені дуже сподобалися аромати, я колись про це говорила і далі розповім. Вони мають дуже дороге звучання, ну, звісно, вони не бюджетно і коштують. І вони мені практично всі ті пробнички, які я собі замовляла, всі сподобалися, але я не хочу їх носити на собі. Мене тягне ось до цього японця, до оцих японських парфумів, до ось такої якоїсь делікатності, ніжності. Ну, не знаю, ну дуже приємно мені визвучуються оці японські водички, тому що вони досить незвичні, в них поєднані такі незвичні для поєднання компоненти, напевно, тому що вони дуже делікатно, якось повітряно звучать. Ну, не знаю я, як це пояснити і як це описати. Це просто треба пробувати, треба читати, дивитися. Я багато читала про цю парфумерію. І оці парфуми, всі, практично всі, які я пробувала, мені подобаються. Ті, що стоять в Єві, я перепробувала всі, і не можу сказати про жоден, що мені якийсь з них не сподобався. Ті, що мені зайшли найбільше, я от маю зараз в себе оцей Су, і в мене ще є мат, Те-мат він називається, рожевий такий, цукрова така шкірочка грейпфрута там, ну, він дуже класно звучить, дуже красиво. Ось так два ароматики від Масаки я маю, і мені цього достатньо. Від всіх інших я хочу дуже швидко позбавитися, тому я їм користуюся вдома, всюди, поливаю все, поливаю одяг, білизну, шафи, ну, все, що тільки можна, щоб якнайшвидше їх закінчити і повикидати оті флакони. Ось так. А в користуванні я залишу в себе ось такі більш дорожчі аромати, більш гарніші, ті, що красиво розкриваються, гарно звучать. Ось про цей ароматик я можу трішечки розказати для тих, хто не знав і не чув, і не бачив мої відео. Скажу, що тут у нас у складі верхні нотки груша, помело і карамбола, ноти серця, лотос і жасмин, і база, мускус і кедр. Дуже красивий, акватичний, такий тропічний, пляжний такий, дещо мускусний, дещо озоновий, дещо тут солоденьке є від грушки. Ну, словом, дуже-дуже красивий, ніжний, делікатний ароматик.
От скільки він зі мною, я не можу ним надихатися. Він мені дуже подобається, я його дещо економлю. Цей ароматик я собі повторю і буду пробувати ще інші аромати від лінійки Масакі Мацушима, тому що вони для мене унікальні, вони ні на що не схожі, а мені це подобається. І ось таке вони мають делікатне, дуже політкоректне, красиве, таке мелодійне, ніжне звучання. Ну, ось так. На сьогодні, друзі, ось таке в мене було трішечки парфумерне відео.